Наступного року на теренах Кременчуцького району поменшає шкіл. Офіційна причина – оптимізація. Реорганізація кременчуцьких медичних закладів. На що варто очікувати кременчужанам. Українки незламні. Історія переселенки, яка змінила професію. Про це і не тільки будемо говорити у сьогоднішньому випуску. Журналісти телекомпанії «Візит» продовжують стояти на варті вашої інформаційної обізнаності. І цієї години я запрошую усіх наших глядачів до перегляду новинного випуску «Наш час». Вітаю! На календарі вівторок, 12 березня, і маємо 748-му добу від початку Великої війни. Якими подіями відзначився день сьогоднішній у Кременчуці, розлого говоримо прямо зараз. Голова Кременчуцької РВА Олег Лєднік на брифінгу із журналістами проговорив питання низки змін у порядку надання освітньої субвенції з держбюджету місцевим бюджетам. Зокрема, формулу розподілу, яку затвердив Кабмін України 5 березня. Зміни націлено на оптимізацію. Відтак у громадах району наступного року поменшає шкіл. Які з них підпадуть під скорочення, а також як відбуватиметься екзаменування учнів вже цього навчального року. Про це дивіться і слухайте далі.
Найперше щодо екзаменування. У державі означено дисципліни до перевірки знань, а у Кременчуці вже визначено навчальні заклади, які приймуть учнів.
Мультитести будуть проводитися перша черга з 14 травня по 25 червня і додаткова сесія з 11 по 19 липня. Обов'язково будуть здаватися 4 предмети. Обов'язкові – це українська мова, математика, історія України. І на вибір буде один із предметів – українська література, іноземна мова на вибір, біологія, фізика, хімія чи географія. Реєстрація учасників буде проводитися починаючи з 14 березня і триватиме по 11 квітня 2024 року. Учасники реєструються самостійно на сайті Українського центру. За рекомендаціями Міністерства освіти на території Кременчуцького району тимчасові екзаменаційні центри будуть створені в 6 навчальних центрах.
Головний критерій, звісно, безпека, а точніше, наявність відповідних до кількості людей укриттів.
На минулому тижні була інспекція, яка проводилася Харківським регіональним центром і представниками Полтавської обласної військової адміністрації, де було оцінено умови, в яких будуть проводитися мультитести.
Очікуємо, що коли почнуться весняні канікули у дітей, буде додаткова комісія, яка оцінить якість інтернет-зв'язку і всі інші належні умови. Основна мета, що мультитест наші діти здали вчасно і мали можливість вчасно також вступити до вищих навчальних закладів.
Щодо низки змін від Кабінету міністрів України стосовно надання освітньої субвенції територіальним громадам від 5 березня маємо наступне.
Це зміни до постанови номер 6 від 14 січня 2015 року, де, зокрема, для стимулювання і підвищення якості освітніх мереж і шкіл пропонується не фінансувати з державного бюджету з 1 вересня 2025 року шкільні заклади, де навчається менше 45 учнів, а з 1 вересня 2026 року такі заклади перестануть фінансуватися, де 60 учнів і менше навчається. По цим критеріям в Кременчуцькому районі з 12 громад 6 громад підпадають під оптимізацію освітньої мережі. Що це значить? Це значить, що освітня субвенція з 1 вересня 2025 року буде припинена для шкільних закладів, в яких, як я сказав, навчається менше 45 учнів. І таких навчальних закладів по Кременчуцькому районі в нас буде 10. Сама гірша ситуація очікується в Оболонській територіальній громаді, де з 5 шкіл 4 підпадають під оптимізацію. Наразі, коли буде відсутня державна субвенція, то органи місцевого самоврядування будуть приймати рішення, чи такі школи фінансуються виключно з місцевого бюджету, або вони оптимізуються шляхом приєднання до інших навчальних закладів. Загалом під оптимізацію в нас попаде 22 навчальних заклади. 10 – це в яких учнів менше 45 станом на зараз в Кременчуцькому районі, і 12 шкіл, в яких навчається трошки більше 60 учнів.
Якісна оптимізація – це якісна освіта у майбутньому, вважає Олег Лєднік.
На черзі у нашому випуску добірка оперативної інформації у нашій традиційній рубриці «Бліц новини». Сьогодні під час однієї з ранкових повітряних тривог моніторингові канали повідомляли про ракету у напрямку Полтавщини. Згодом з'явилося повідомлення про те, що ворожа ціль припинила своє існування. Ймовірно, по ракеті успішно відпрацювали наші оборонці неба. Тож вкотре дякуємо нашим захисникам. Школа підготовки пілотів агродронів віднедавна запрацювала на Полтавщині. Як повідомили в Полтавській ОВА, залучення безпілотних технологій – то можливість для агропідприємств вийти на новий рівень.
Ініціативи, які дають можливість розвиватися регіону і країні в цілому. Це для нас один із таких фундаментальних проєктів. Я надію, що він запрацює в повну потужність.
Агродрон на сьогодні є інструментом для точного землеробства. І робота самим дроном не є складною, а от робота з програмним забезпеченням, яке дозволяє управляти цим дроном і створювати технологічні карти обльоту, місії, призупинення місії, оце саме складне.
Сьогодні зранку на проспекті Свободи в районі зупинки Кременчук-Водоканал сталося загоряння в міському тролейбусі. Відомо, що на місце прибули патрульні, які і загасили полум'я за допомогою вогнегасника. Інформація про постраждалих не надходила. Вчора неподалік Кременчука в місті Горішні Плавні автомобіль перевернувся під час руху. Як повідомляють обласні правоохоронці, з місця пригоди до лікарні госпіталізовано хлопчика 2015 року народження, який перебував у салоні автомобіля в якості пасажира. Наразі встановлюється ступінь тяжкості отриманих дитиною тілесних ушкоджень. Водій автівки не постраждав. Під час оформлення ДТП поліцейські з'ясували, що водій перебував у стані сп'яніння. Перевірка на драгері показала 1,73 проміле. За даним фактом вирішується питання щодо відкриття кримінального провадження. Причину та обставини ДТП з'ясовує слідство. На Полтавщині податківці виявили 20 мільйонів гривень, ймовірно отриманих злочинним шляхом. У головному управлінні Державної податкової служби звітують, що мова йде про легалізовані доходи, походження яких викликало сумніви відповідних служб. Відділ запобігання фінансовим операціям виявив 5 сумнівних фактів отримання коштів. Про це стало відомо за результатами аналізу роботи суб'єктів господарської діяльності області. За результатами проведеної роботи один матеріал з ознаками кримінального правопорушення приєднано до кримінального провадження. Йдеться у повідомленні податківців. На навчання до Кременчуцького кулінарного хабу приїдуть кухарі з 25 громад. Про це повідомили у Полтавській ОВА. Навчання каскадним методом проводять майстри з виробничого навчання з професії кухар, які долучилися до армії агентів змін та мають відповідні сертифікати. Заявки на навчання подали 25 територіальних громад області для 145 кухарів закладів освіти. Надалі такі навчання стануть постійними і будуть проводитись за змішаною формою навчання. Українська збірна ветеранів, у складі якої полтавець Артем Погорілий взяла участь у змаганнях United States Air Force Trials. Про це повідомив очільник Полтавської ОВА Філіп Пронін. У грі з волейболу сидячи наша команда здобула золото. Українські спортсмени не поступилися суперникам у жодному раунді. Йдеться у повідомленні. Також Артем показав чудовий результат на змаганнях із плавання. Здобув два срібла на 50-метрівках вільним стилем та брасом. Загалом на рахунку нашої збірної 26 медалей із цього виду спорту.
У Фейсбуці виявлено фейкову сторінку, адміністратори якої намагаються скопіювати офіційну сторінку Кременчуцького районного ТЦК та СП. Як повідомляють в обласному ТЦК, очевидно, після набрання достатньої аудиторії дана сторінка використовуватиметься для дискредитації Збройних сил України, процесів мобілізації чи керівництва країни. Наголошуємо, офіційні сторінки районних ТЦК та СП Полтавської області створені давно та мають кількатисячну аудиторію. Вчергове закликаємо дотримуватися інформаційної гігієни та не піддаватися на російські провокації. Йдеться у повідомленні. Далі до не менш актуального, а саме щодо реорганізації кременчуцьких медичних закладів. Наскільки безболісною мер Віталій Малецький малює об'єднання дитячої лікарні з лікарнею інтенсивного лікування Кременчуцька, що чекає на персонал і пацієнтів, розповість моя колега Анастасія Ушак.
Що ми далі будемо робити по лікарні, по дитячій, як ми бачимо розвиток, як ми бачимо рух, як ми бачимо ваше подальше, скажімо так, становлення як самостійного структурного підрозділу вже великого некомерційного медичного підприємства лікарня інтенсивного лікування Кременчуцька.
Чи бути дитячій медицині більш якіснішою і сучасною, у Кременчуці вирішує реорганізація. Як повідомив мер, по суті, дитяча лікарня залишається дитячою лікарнею. По факту пацієнтам ще належить перевірити. Щодо медперсоналу, корумпованих попередників прибрали, колективу обіцяють кращої долі.
Я не буду розказувати про ваших супербухгалтерів, яких ми втратили всіх повним складом, разом з заступником з економічної роботи, да, поправте мене, якщо я неправильно кажу. То вже їм Бог суддя. Але вибачте, ну вивести 1,5 мільйона гривень за там дуже короткий час, це могла лише одна до цього головний бухгалтер наша виконкому, яка зараз під судом. Та вкрала, вибачте, майже 3. Тому, будь ласка, по-господарськи до тих грошей, які вам дає Національна служба, вони не тільки ваші, вони бюджетні, вони всього колективу, вони всіх кременчужан. І на зарплату вистачить, і на обладнання, і на все інше.
Під час зборів трудового колективу на горіхи отримала не тільки екс-бухгалтерія Ліл Кременчуцька, а й її очільниця. За результатами аудиту у роботі закладу було виявлено порушення. Догану оприлюднили і очільникові лікарні Придніпровська, який дозволяв користуватися комунальною електрикою колезі власникові електрокару. А вже говорячи про внесок у медицину з боку міської влади, раптом з'ясувалося: наразі зарплату виплачено працівникам усіх медзакладів, окрім дитячої лікарні.
По медицині, по всім закладам виплачено, Максим Володимирович?
Ну, окрім дитячої.
Окрім дитячої. От окрім дитячої. От для того, щоб не було цієї ремарки, окрім дитячої через кому, ми хочемо об'єднати вас з лікарнею Кременчуцька. Це буде велике підприємство, яке за рахунок того, що балансувати може пакетами медичної допомоги, воно матиме загальну спільну касу і з цієї каси платитиме всім заробітну плату.
Заспокійливе не спрацювало, попри сказане, медперсонал переймався.
У вас є якісь запобіжники, щоб у нас не повторився січень і лютий місяць по зарплаті? І дитяча, і ЛІЛ, і ще деякі лікарні.
По дитячій лікарні треба от дійсно виходити на те, щоб послуга користувалася попитом, щоб йшли до вас, а не до ФОПа або в приватну структуру, щоб всі ті люди, які приходили, були занесені до меддати для того, щоб ви в систему їх ввели і за них отримали від НСЗУ гроші. От нам треба знайти золоту середину, щоб всі, хто до вас звертається, були в системі, щоб держава за них заплатила. Якщо батьки хочуть вас віддячити, я ж не проти.
Наскільки ліжок буде збережено наш педіатричний, тепер так сказати, підрозділ, да? Який буде штат, які відділення будуть, на які ми...
Так, я як мер маю знати, стільки ліжок, стільки штат і ще що.
Ну, це саме, нам же должен хтось довести до нашого відома.
Як запевняють, скорочувати ліжка і загалом скорочень персоналу не планують. Також із наболілого лікарі цікавилися, чому їх не відпускають у відпустки. У результаті людям дали час відгуляти до приєднання, що планують зробити вже у травні. Зазначимо, ім'я того, хто опікуватиметься долею нового структурного підрозділу, поки не оприлюднюють. У подальшому пацієнтам обіцяють ціле медичне містечко із загальною медбазою.
Наш випуск триває. Переселенці одними із перших відчули на собі жахи війни. Та попри випробування вони намагаються відновлюватися морально і розвиватись далі. Про свій шлях і розвиток розповіла нам переселенка із Харківщини. Історія молодої жінки, яка не опустила руки і опанувала нову, незвичну для себе професію. У наступному відеоматеріалі.
2014-й до Харкова починають з'їжджатися перші постраждалі від воєнних дій на Донеччині і Луганщині. Пані Світлана опиняється у лавах перших, хто включається у волонтерський рух. Те, що для неї статус ВПО – це лише питання часу, тоді можна було уявити хіба що у страшному сні.
24 лютого, коли все почалось, вранці, навіть вночі, ми проснулися саме від того, що почули. Почули ці бомбіжки. Це був жах, ужас.
Якийсь час разом із донькою вона переховувалася від бомбардувань у більш спокійніших районах Харкова і, коли вже стало нестерпно, покинула все і виїхала у напрямку Полтавщини. Спочатку був Глобинський район, а вже у квітні 22-го – Кременчук.
Якийсь час просто ходили, приходили до тями, до себе, бо ми досить, ми не могли зрозуміти, як це на вікнах немає <laughs> світлозахисту, немає цих чорних тканин, як ми вдома, бо було важко. Але нічого, потрошку проходило. Я взагалі була в захваті від вашої набережної. Це така, ну, річ <laughs> атмосферна.
До війни Світлана працювала бухгалтером, проте знайти сили повернутися у професію після 24 лютого 2022 року їй так і не вдалося. Під час однієї з організованих зустрічей для жінок і переселенок вона усвідомила, що потребує обнулення і кардинальної зміни освіти і покликання.
Була учасницею програми «Кримсос», і у них була конкурсна така програма, в якій вони надали перевагу мені, і я змогла мати змогу отримати нове навчання, нову професію. Я закінчила Міжнародний інститут психології, і тепер я арт-терапевт, я працюю, я проводжу тренінги. Взагалі ми тут, знаєте, як то кажуть, який є вихід із стресу? Їх там дуже багато, але основне – це допомога іншому.
Жінка працює за методом рівне рівному. Пережитий досвід допомагає витягувати людей із психологічної прірви. І хоча там, у Харкові, було страшніше, кожна атака на Кременчук щоразу повертає її у минуле.
Я дитину в коридорчик, <laughs> так, сидимо за двома стіночками, як положено. Ні, я все ж таки боюсь, бо все це ми пережили важко. Моя мама в Харкові знаходиться. Вона спочатку була з нами, але потім поїхала додому, тому що її по роботі визвали. Працюю там, переживаю кожного разу, дуже сильно переживаю. Зараз вона от приїхала сюди в гості до мене на неділечку. І дуже важко, завтра вона поїде додому, і мені дуже важко її відпускати, бо не хочеться, хочеться завжди бути з мамою поряд.
2 роки тому, умістивши своє життя в одну валізу, сьогодні пані Світлана усвідомлює, що сильна як ніколи. Тепер її місце сили – Кременчук.
Я завжди казала, як гарно у нас Сєвєрський Донець протікає майже 50 хвилин, там, ну, може 30 хвилин їзди. В 50 кілометрах від Харкова є така річка, теж велика, як от Дніпро. Стоїш, так от я завжди казала, як класно було б отак от поряд десь жити. <laughs> Ось, пожалуйста.
Що цікавого на культурницькій ниві, говоримо далі. Від академізму до авангарду у Кременчуцькому краєзнавчому музеї відкрито цікаву експозицію. 22 художників з різних міст України і навіть Європи зголосилися засвітити свої роботи для кременчуцької публіки. Ну а там вже вам обирати, що приємніше оку – чіткі лінії чи плавна чарівність живопису. Анна Плаксій бачила і обирала.
Хаос, метушня і какофонія, за визначенням кременчуцької художниці Інни Масієнко, зійшлися сьогодні врешті в акуратно складені пазли. Перша міжнародна виставка графіки постала перед глядачем.
Це і трилер, і детектив, і мелодрама, іноді плачеш, і романтика, і якісь трилер інспірації, якась робота не дійшла, чи дійшла, чи вона дійде, чи вона ляже на цю ціну, чи вона підійде, чи що, а хто там буде, хто не буде.
Художників з 22 додалося аж до 27, і 57 робіт було представлено на розсуд доволі вибагливої кременчуцької публіки. Автор афіші заходу, фахівець-графік Віктор Чумаченко, зазначив насамперед для колег жартома.
Значит, я сразу вас всех поздравляю, что вы все художники сразу классики. Почему? Потому что вы выставились в музее.
Ну а усім відвідувачам сутність власне графіки митець-фахівець представив доволі образно.
Что такое графика? Это когда вы сжимаете, вы только на работу посмотрели, и она разжимается, эта пружина, и резко выдает сюжет, о котором вы хотели сказать.
Якщо постійно споживати сушену локшину, важко потім розуміти високу кухню, зазначила нам у розмові авторка виставки Тетяна Шуляк. І в інтерв'ю залюбки розповіла про головне.
Я зв'язалася з художниками, і з тими, кого я знаю особисто, і з тими, яких я не знаю особисто, тільки друзі Фейсбуку, але ми з ними пересікалися на якихось платформах. І я от пояснила ситуацію, сказала, от я хочу в місті зробити якісну виставку. І в мене немає спонсорів, я нічим не можу вам заплатити, я не можу вам пообіцяти якусь цукерочку у вигляді каталогу. Як не дивно, вони всі зголосилися, прийняли мою пропозицію, за свої гроші прислали роботи. Дехто з цих художників навіть знав, що таке Кременчук і де він знаходиться. Тут є Львів, тут є Харків, тут є Київ, тут є Ірпінь, тут є Полтава, тут є Кременчук, Світловодськ.
Зарубіжжя?
Зарубіжжя – це Швеція, Швейцарія, Франція, Канада. З Канади мені особисто дуже відомий канадський художник, який кременчужанин, він вже більше 20 років в Канаді, в Торонто живе. Олег Ліпченко знайшов можливість передати свою роботу. А він дуже дійсно крутий, тому що його книжка «Аліса в країні див» була визнана кращою книгою року в Канаді. І можна бачити, що наші місцеві художники не згірші за іноземних чи там художників з Києва, а інколи може краще навіть, тому що тут є останні роботи, наприклад, Інна Мусієнко зробила дві роботи спеціально для цієї виставки. Для мене особисте відкриття – це роботи Тетяни Метель, це теж наша кременчужанка, вона вчилася в нашій кременчуцькій школі, потім вона закінчила інститут Кондратюка, там зараз працює, викладає. Дуже хотіла відмітити роботи Артема Смородіна, це дуже гарний художник, в нього чудовий великий лінорит, це дуже складно робити. Він зараз служить у війську. Лінорит – це гравюра на лінолеумі. Тут є роботи, які вже, так би мовити, зі знаком якості. От робота Віктора Чумаченко, вона вже експонувалася на всеукраїнській трієналі малюнку.
От, а є роботи, які ми побачили взагалі всі вперше. Я думаю, що вони ще підуть світом, вони ще будуть на всеукраїнських виставках, тому що, ну, майже всі ці роботи дуже високої якості.
Виставка у Кременчуцькому краєзнавчому музеї чекатиме своїх шанувальників аж 1,5 місяці.
Це все, що ми хотіли вам розповісти станом на цю годину. Дивіться нас щодня по буднях о 18 та о 20:40. Переглянути наші сюжети ви також можете на офіційних сторінках телекомпанії «Візит» у Фейсбуці, Ютубі, Інстаграмі та у Телеграмі. Ну а поки я з вами прощаюсь. До зустрічі в ефірі. І, звісно, слава Україні!